Паризька інспекція позаду. Ми повертаємося до Львова, аби подивитися, чим годують дітей у нас.
Я привела вас у заклад, який важко оминути, бо він пов'язаний з дітками. А ми з вами мамочки, тому заклад «Три мітли» буде цікавий всім. Пахне пивбаром. Добрий день. Ось так темно, ви мене бачите? Скажіть, а чим тут так пахне якимось сирістю трошки пахне, чи мені здається? Ви ж тут придихалися, принюхалися.
Ні, я думаю, вам здається.
Це наша нагорода. Потримайте її. І віддайте поки що, тому що вона поки не ваша. Але ви зрозумієте, що цьому закладу вона бличила. Тут все в концепції павуків, чорних сил і темноти. Але мені не дуже зручно. Я собі уявляю, що я дитина, тобто я така десь. Мені б тут було дуже темно і похмуро.
Зустрічайте перші промінчики світла у цьому царстві темряви. 23 відбірні бешкетники.
Бачите, за моєю спиною дітки заходять. Це четверта школа, Новороздільська четверта школа. Школа, в якій вчилась я. Я попросила другий А-клас на чолі із вчителькою Більською приїхати, зробити замовлення, ні в чому собі не відмовляти і гарно провести час у закладі «Три мітли». Я меню подивлюся, давайте глянемо меню. Дивіться, закуски. Дитина і закуска вже звучить трохи по-дивному. Ікра лососова. Фу. Сирна тарілка. Фу. Рибна тарілка. Фу. Жабячі лапки. Чого? 60 гривень. Буженина з ягідним соусом. О, тут одна дівчинка сказала, що так. Та чи ні? Чи ні?
На колір і смак товариш не всяк. Перевіримо, як персонал розтлумачить меню дітям.
Ти також морозиво? І ти морозиво. Добре. Зараз.
Розгубились? Молодим і зеленим на допомогу приходить вчитель вищої категорії пані Більська.
Ти що, Андрійко, будеш?
Також пельмені?
І морозиво, пельмені і морозиво.
Ви знаєте правила, ми з командою хочемо зазирнути на вашу кухню. А де вона, до речі?
А у нас на кухні працюють ельфи.
Ельфи? Казкар ти, Колька.
Я все життя мріяв до вас доторкнутися.
Я вас навіть обійму. Ви вмієте танцювати вальс? Ні, хор.
Ну.
Оп!
Телепень ти, Колька.
Та пішли зі мною. Дівчата, я до вас. Дивіться, я вам Кольку привела. А де ельфи? Коля.
Дуже багато технічного, тобто підвальна кухня. І тут урбаністика, вона доречна в інтер'єрі, але, напевно, на кухні хочеться такої хірургічної чистоти. Тут як фешн-шоу. Давайте ми з вами сядемо. Сюди. Як в Мілан. Уявляєте, Колька, ми з вами на показі. Сидимо і дивимося. І що ми бачимо?
Бачимо пейзаж.
Бачимо всяку дурню, якщо чесно, тому що цей фарш, мобільна зарядка, якийсь чайочок, якась куртка, якісь підноси під ногами, якийсь хаос. А хто, як ельфи виглядають? Дядя, тьотя.
Ельфи, їх неможливо побачити взагалі. Ви колись бачили ельфів?
Але їх можна почути по запаху. Ельфи ваші трохи пахнуть такою несвіжою кухнею, тому що тут мало повітря. Ой, мій хороший, чи я це краб? Ручку загубив, мій рідний лобстер. Це лобстер був? А тут його ще, якщо скласти... А, це така забавка. Якщо дуже добре пошукати, то можна скласти цілу креветку. Ви, бідний, там працювали, тепер сюди прийшли, щоб весь цей стрес.
Я перший раз прийшов сюди.
А ви не були ніколи на кухні?
Нам заборонено, це я ж вам.
А, так я вам покажу, дивіться, а чому заборонено? Ви маєте знати, що ви продаєте.
До ельфів, ельфи все готують, і воно автоматично з'являється.
От у Львові так завжди. Якщо вас трохи травануть, то скажуть, ви що, ви в касці? Про що? Про мухомори. Тут все у вас пов'язано з казкою. Ну насправді, оце кусок, кавалок якоїсь ковбаси, часника, поруч із сиром, із нарізаним сиром, молоко, цибуля, ось цей зальопаний холодильник, перепелині яйця разом із курячими яйцями. Сир, зараз, зараз, зараз холодильник. Сир, а ось тут горнятко щось зберігає. Ой, що це таке? Це жовтки? Щось недобре. Потім невідомо ще якась страва. Баклажани. Такий смітник зробили ви з холодильника. Ну, мені не подобається ваш холодильник. Пробачте, мені тут нема що їсти. Він брудний, і свіжість продуктів бажає бути ліпшою. Фу, ну чому так? Ну як? Чому це не в смітнику? Це ж гниль. Ай. Перевіримо ніж. Ніж, який нарізають овочі, фрукти. Це 7749. Коля, а ви знаєте, що передається брудним посудом? Гепатит А, дизентерія, глисти, чесотка.
Знаю.
Сюди приходять діти. Як ви думаєте, в мене є ще причини вам посміхатися? Їх немає.
А тим часом діти зголодніли і вимагають свої замовлення.
Тихенько, вже несуть.
На кухні врешті-решт з'явились ельфи і почали куховарити. От тільки чи можна це їсти?
Я одразу дивлюся на подачу. Картоплю винесли, а прибори ще не винесли. Офіціанти розгублені, тому що 23 дитини. Одні принесли їжу, інші не принесли. Тільки пощастило дівчинці в рожевому і в леопарді, бо їй принесли і бульбу, і морозиво зразу. Коль, а у вас часто буває така кількість дітей?
Перший раз.
Перший раз?
Так одночасно.
Діти, ми ще не їмо, домовились? Я не випадково вас просила не їсти. Чому? Тому що я бачила кухню, там смертельно небезпечно для здоров'я. Продукти, з яких готують ці страви, вони не свіжі, а посуд, в якому вони готуються, також є зовсім нечистим. Це так, образно сказано, дуже делікатно. Я вам не дозволю їсти, не хвилюйтеся, я підготувала для вас іншу їжу. А зараз допоможи мені, будь ласка, вставай сюди, хлопчики, вставайте сюди, встаньте, візьми, от, мені треба двоє дітей. Скидайте всі свою їжу сюди. Тарілку не кидай, їжу скидуйте.
Відбулася інспекція в закладі «Три мітли» у Львові.
І я з вами хочу поговорити. Отже, атмосфера. Ви покликані створювати казку, і сама ваша назва, ваше наймення, воно вже каже, що це дитячий заклад. Сюди приходять батьки з дітками, це сімейне кафе. Тому, скажу відверто, ви виявилися такою підробкою. Місце схоже на гриль-бар, на заклад, де може пиячити Гаррі Поттер, але вже в старості. Атмосфера – мінус. Ціни. Я дивилася меню разом з дітками, і у вас морозиво 26 гривень, основні страви 50-60 гривень. Як для дитячого кафе це трохи задорого, чому поясню. Для ресторану нормально, але в місце, де приходять діти, там подають прості страви, і вони переважно не дуже дорогі. Ціни – мінус. Обслуговування. Ми зайняли трохи менше, ніж половину вашої зали, і ви не змогли нас обслужити вчасно. Діти чекали на замовлення, за вашими словами, 45 хвилин.
Обслуговування мінус. Чистота. Коли опинилася на кухні, я тепер розумію, Коля, чому ви ельфами прикривалися. Я відкрила холодильники на свіжі продукти. А коли перевірила поверхню ножа, то вона виявилась вкритою бактеріями і мікробами. Тут їдять діти. Позначка міні-лабораторії була смертельно небезпечною. Чистота мінус, і я одразу переходжу до їжі. Оцінювати їжу, яка зготовлена в таких умовах, не збираюся. Вона вся ось тут у смітнику. Діти не можуть харчуватися непотребами і несвіжими продуктами, а умови, в яких готуються ці страви, вони неприпустимі. І ельфи не прийдуть на допомогу, тому що казка закінчилася.
Я не раджу.
Заклад «Три мітли» у Львові. До побачення.
Далі в програмі. Через що переступить інспектор, аби врятувати молоде покоління?
Міліція, хоч щось зробіть! Тут людські діти спиваються.
Небезпечні інспекції заради справедливості.